Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про м'які сумочки, які є в продажу в нашому магазині. Дивіться, ось такі модельки сумочок. Сумочки у нас з дермантину, але він якісний, не лопається і гарно носиться. Зараз вам розповім про кожну з цих сумочок. Дивіться, ось така м'яка сумочка. Бачите, вона форми не тримає, називається м'яка. Ось тут такі дві ручки, можна брати на плече, можна в руку. І ще є ремінь на плече окремо. Ось це дві кишеньки з одного боку і з другого. Можна, наприклад, ставити телефон. Ось з цієї сторони одна кишенька на замочку. Всередині, значить, відділення на одне велике відділення перегороджене перегородочкою. І тут є теж кишенька ось на блискавці. Кишенька як перегородка йде. З однієї сторони є два карманчики ось таких, і з другої сторони є ось такий ось карманчик на замочку. Розмір цієї сумки, зараз я її вам поміряю, щоб ви бачили, як я міряю. Ось так ось по низу міряю 36 см. Далі ось так ось висота 32 см. І глибина міряється по дну ось так ось 12 см. Ось така сумочка, коштує вона 1000 гривень. Вона є в такому молочному кольорі і ось такому кольорі карамель. Гарна, якісна сумочка. Далі маємо ось такі ще сумочки у нас є. Розповідаю про цю сумочку. Вона теж м'якенька, бачите, вона не тримає форму. Вона ось тут ось у неї кишенька. І з другої сторони така сама кишенька. Ось, і ось тут ось ще одна кишенька. Ось така ось. Бачите, кишеньок багато. Хто любить такі кишеньки, будь ласка. З цієї сторони теж є кишенька на замочку. Вона носиться на ось таких ось довгих ручках. І вона йде на два відділення. Два відділення, окремі відділення. Ось ми її відкриваємо. В одному відділенні у нас є кишенька на замочку. В другому відділенні є просто кишенька, ось така ось обшита край таким основним матеріалом. Хочу вам сказати, що підкладки в цих сумочок дуже міцні і не рвуться від першої ж зачіпки. Зараз я вам її поміряю, щоб ви знали її розмір.
Так, міряємо ширину 35 см, висота 29 см. І глибина міряється по дну сумочки 12 см. Коштує така сумочка 850 гривень. Вона є в такому світло-коричневому кольорі і в темно-коричневому кольорі. Ось такі сумочки. І ще про одну сумочку хочу вам розповісти. Ось такої модельки. Значить, дивіться, тут є дві ручки. Дві ручки є, вона м'яка. І ще є ремінь на плече. Він у всіх сумочках, яких є, дивіться, він складений майже вдвоє, його можна розтягнути і зробити його довшим. Так, тут ми маємо ось такий декор, бачите, дуже гарний. Це просто як декор іде. Ось тут є кишенька, така неглибока. Ну, я думаю, що телефон повинен вміститися. Ну, в кого який телефон, звичайно. З цієї сторони є кишенька на замочку. Ось так ось. Ззаду. Так, вона у нас іде на одне відділення, одна блискавка. І всередині тут є ще кишенька, яка розділяє її на два відділення. І є тут ще кишенька на замочку. З однієї сторони, з другої сторони кишеньок немає. Вона доволі така величенька, ця сумочка. Зараз я поміряю вам її розміри. Так, 33 сантиметри. Висота 33 сантиметри. Тобто висота і ширина 33 сантиметри. І глибина 13 сантиметрів. І коштує така сумочка 750 гривень. Є в кольорі пудра, ось така ніжна пудра, якась вона навіть, можна сказати, як какао. От колір такий ніжний, пудро-какаовий колір. І ось така ще є колір капучино, темніша сумочка. По 750 гривень. Ось такі сумочки маємо сьогодні в продажі. Кому сподобалися, телефонуйте за номером телефону 068 173 61 33 або пишіть на Viber, або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!